Привіт усім! Як завжди, о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про посттравматичний стресовий розлад. Посттравматичний стресовий розлад – невидимий ворог, з яким зараз стикаються тисячі українців. Найголовніше – вчасне звернення до лікаря, а не займатися самолікуванням чи ба більше зловживати алкоголем. Адже якщо не звернутися на самому початку ПТСР, це може призвести до незворотніх наслідків. Більше про це ми говоримо із завідувачкою неврологічного відділення Іриною Кобець.
Насамперед нам треба поговорити, що таке стрес. З стресами ми зустрічаємося кожен день в своєму і повсякденному житті. І без цих стресів наше життя просто собі уявити неможливо. Але є питання таке, що ми мусимо відрізняти фізіологічний стрес, який є, ну, скажімо так, невід'ємний від нашого життя, і наш організм, коли реагує на цей стрес, то відповідно реагує певними реакціями. Це може бути або активна реакція, це боротьба, або пасивна реакція, втеча від труднощів. Але таким чином наш організм за допомогою реакції на стрес організм допомагає виживати, він не є шкідливий. Така відбувається адаптація, певні адаптаційні системи включаються, і організм таким чином виживає. Але тут ми говоримо вже про травматичний стрес. Це тоді, коли подразник, він перевищує адаптативні можливості організму. Особливо зараз, коли відбуваються ці трагічні події на нашій землі, скоро вже 4 роки, дуже багато людей страждають, на жаль, від таких травматичних стресів. Це тоді, коли виникає безпосередньо може бути загроза для життя людини або його оточуючих внаслідок військових конфліктів, різних терористичних актів, стихійного лиха. Тобто якісь такі події, катаклізми, які перевищують наше нормальне сприйняття. Наш організм вже з тим не може нормально впоратися. І тоді вже настає така посттравматична стресова реакція, яка триває впродовж трьох таких фаз. Це перша фаза, це до декількох діб, до 2 діб. Це безпосередньо вже ця стресова реакція. Потім вже настає така фаза опору, а потім настає фаза виснаження. Більше, то яка триває вже більше 4 тижнів або вже більше 1 місяця.
І любий стрес, отакий травматичний стрес, він впливає на організм, і настають зміни у всіх сферах, які ми можемо собі уявити. І духовно, і ментально, і емоційно, і фізично. Ми пам'ятаємо про те, що питання травматичних стресових розладів розглядається давно. Називалось це ще і в'єтнамський синдром, афганський синдром. В американській психіатрії це йде під назвою комбат-стрес. Це тоді, коли надмірна якийсь стресовий фактор викликає певну стресову реакцію самого організму. Травмуючі події є настільки сильними, що наш організм, центральна нервова система, мозок починає з цим боротися, ну, такими неадекватними методами. Тривала дія стресу, вона призводить до негативних розладів з боку, по-перше, серцево-судинної системи. Піднімається артеріальний тиск, почащується серцебиття, погіршується робота серця. Дуже реагує на стрес імунна система, знижується імунітет і організм стає дуже чутливий до різних шкідливих факторів. Ендокринна система також є дуже чутлива і відбувається вплив на самі метаболічні зміни в організмі. Змінюється рівень глюкози крові. Ми знаємо, є таке питання, як стресова гіперглікемія, стресові діабети, а також зростають процеси обміну жирів, ліпідів, відповідно, змінюються метаболічні процеси в самих клітинах, і організм так само може або набирати вагу, або ж зменшувати її. При посттравматичному стресовому розладі спостерігається цілий набір симптомів. Це ж не тільки депресивні розлади. Це може бути як в структурі цих посттравматичних стресових реакцій, але ще плюс до того може супроводжуватись посттравматичний стресовий розлад гіперзбудливістю, порушенням сну, підвищеною дратівливістю, гнівливістю, непередбаченою вибуховою реакцією на якісь, скажімо так, елементарні подразники. Також є розлади пам'яті, спостерігаються. Людина може фрагментувати події, може чітко не пам'ятати то, про що відбулося, вона амнезує фактично цю стресову ситуацію і відмовляється взагалі розмовляти на цю тему.
І разом з тим може спостерігатися така реакція, що вона намагається постійно перепроживати ще ту ситуацію, постійно повертається до того, схильність до самоізоляції. Можуть виникати флешбеки, зворотні такі повернення до травмуючих ситуацій, які можуть провокуватися якимись зовнішніми подразниками. Допустимо, людина згадує про вибухи якісь, це і мінімальна якась, ну, скажімо так, подібна ситуація, там якийсь невеличкий подразник, тригер, може викликати в нього знов повернення до цієї травмуючої ситуації. Такі флешбеки повернення іноді бувають настільки травматичними, настільки вони є для людини такими серйозними подразниками, що вони навіть можуть викликати думки про суїцид, про самогубство. Через оті от існуючі велика кількість посттравматичних стресових розлад розвивається служба ментального здоров'я. І багато є кабінетів ментального здоров'я, які створюються при медичних закладах, де працюють кваліфіковані психологи. Вони мають певні опитувальники, є певний комплекс опитувальників, які включають в себе симптоми посттравматичного стресового розладу, про які я говорила, і схильність до гіперактивності, такої гіперзбудливості, і з порушення пам'яті, в тому числі фрагментація подій, і флешбеки повернення до існуючих травмуючих ситуацій. Тобто, згідно цього опитувальника, сумації симптомів, які виникають, і виставляється посттравматичний стресовий розлад. Посттравматичний стресовий розлад, якщо його невчасно діагностувати, якщо невчасно почати займатися цією проблемою, то настає посттравматичний розлад особистості. Оце вже є більш серйозна ситуація, якщо є нелікований стресовий розлад. А цей посттравматичний розлад особистості, він формується впродовж років, може формуватися впродовж всього життя. І він, власне, може привести до негативних змін в центральній нервовій системі головного мозку і може призвести навіть до деменції. Хочу упередити від того, щоб, не дай Бог, не починати самому займатися самолікуванням, так як в нас це люблять, так як ну, дуже часто ми з тим зустрічаємося, а це порадив сусід, а це порадили в аптеці, а це порадили якісь родичі. Є певна низка препаратів, які просто не можна призначати при посттравматичному стресовому розладі. Це насамперед препарати, які містять фенобарбітал. Це є оці барбовали, всякі ті крапельки, які так люблять використовувати для сну, там, для ще якихось, для заспокоєння. Це ні в якому разі не можна робити. Також до препаратів, заборонених до вживання при посттравматичному стресовому розладі, є група бензодіазепінового ряду. Це є багатьом відомий, досить розповсюджений гідазепам. Він належить до бензодіазепінового ряду. Так само його назначати не можна, тому що ці препарати можуть усугубити перебіг самого розладу і привести в подальшому до посттравматичного розладу особистості. Тут треба підходити дуже кваліфіковано, для цього лікарі назначають комплекс препаратів. Це може бути і антидепресанти, і ноотропи з гальмуючою дією, але до цього треба підходити індивідуально. Я думаю, тут найбільш доцільним буде говорити про комбіновані методи лікування. Не можна відокремити медикаментозну терапію від психотерапевтичної терапії. Вони повинні йти в комплексі, призначатися в комплексі. Рідко коли можна впоратися тільки психотерапевтичною корекцією, а очевидно, що треба ще додавати якісь медикаментозні середники. Ну і знов-таки на цьому наголошую увагу, дуже важлива є допомога, підтримка родини, оточуючих, друзів, близьких. Це залежить від особливостей самої нервової системи. Є низка професій, які так само пов'язані з постійним ризиком розвитку посттравматичних стресових розладів. Ну, ті самі військові, ну, зараз період військових дій, воєнних дій – це вже інше питання. А військові, пожежники, різні такі екстремальні професії, які вимагають постійно надмірного, надмірного навантаження. Але тут залежить від адаптативних можливостей самої нервової системи, наскільки людина здатна адаптуватися. Ну і слід пам'ятати, що є певна кількість людей, низка людей, які є постійно в пошуках оцих таких надмірних стресових ситуацій, вони просто без цього собі уявити не можуть. І зараз, от коли, ну, я думаю, дай Бог, щоб ми дочекалися вже закінчення цієї довгоочікуваного закінчення війни, все одно будуть люди, які повернуться назад з війни, які будуть намагатися знов перепрожити ті психотравмуючі ситуації. Чому зростає ризик якихось, ну, таких небажаних подій, небажаних конфліктів в мирний час? Тому що Певна кількість людей, вони бажають знов перепрожити оцей травматичний стресовий розлад, вони знов починають повертатися до якихось насильницьких дій і бути або ж жертвою, або насильником. Тобто виникають такі конфліктні ситуації, воно власне тим і небезпечний розвиток посттравматичної, великої кількості посттравматичних стресових розладів після війни. Воно буде зростати, тому що людина пережила ці психотравмуючі ситуації. Це не так, як фізіологічний стрес. Ми його пережили, перебули, значить, поборолися з ним, ну, знов таки тими методами або боротьби, або активною, або пасивним методом, і все, і ми з ним впоралися. А тут організм не може впоратися. І воно далі, далі, далі наростає, як сніжна лавина. Тобто ці розлади будуть. Ці розлади будуть і будуть і по закінченні війни спостерігатися. Ну, після Другої світової, після Першої світової війни, після Другої світової війни було ціле покоління, Lost Generation, втрачене покоління, таке, яке пережило ті страшні часи, і які отримали цей посттравматичні стресові розлади, цей травматичний досвід дуже негативний. І вони фактично виходять як дезадаптовані до повсякденного життя при неналежній допомозі. Насамперед, напевно, терпіння. Це є саме перше, що терпіння і розуміння. Бо без таких от факторів лікування, саме лікування, ні медикаментозне, ні психотерапевтичне, без належного підтримки, терпіння, розуміння з боку оточуючих, результату, напевно, що очікуваного не настане.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.